Друзі, якщо ви користуєтесь електробойлерами і хочете економити свої гроші, є для цього класне рішення. При наявності тарифу день-ніч, вночі по дешевому тарифу з 11 до 7 ранку можна нагрівати ваш бойлер до максимальної температури. Але зранку, включаючи воду, можна опалитися кипятком. Звичайно, добре, коли у вас стоять смісителі з отакими термостатами, на яких можна виставити гарну температуру, комфортну для вас. Тоді цього не буде. А якщо ні, можна встановити під бойлером термозмішувальний антиопіковий вентиль. Як він працює? Раз коршуни сантехніки налетять, ого, ви наліпили зборочку. Зібрали для наглядного прикладу. Ночі по ночному тарифу, по більш дешевому, ви, наприклад, нагріли в своєму бойлері воду до 80-85 градусів. На цьому вентилі ми виставляємо комфортну для нас температуру. Наприклад, нас влаштовує температура 40 там, або 42 градуса. І в нас система тоді працює таким чином. Холодна вода поступає в бойлер, звідти виходить гаряча вода. І ця температура, яка задана, вона працює за рахунок кип'ятка з температурою 80, подміса холодної води, просто холодної води, і на виході ми тримаємо чітку температуру, яку ми задаємо на цьому вентилі. Така система дасть вам змогу нагріти велику кількість гарячої води ночі по дешевшому тарифу і ніколи вам і вашим дітям не опіктися цією гарячою водою. Такий вентиль, він буде працювати на все ваше приміщення. І з такою системою не обов'язково купляти отакі дорогезні, типа, смісителі з терморегуляторами, а можна користуватися звичайними смісами. А кому цікава тема гарних інженерних рішень, систем на теплових насосах, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Проконсультую вас особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!